Всім привіт! Ось прийшла закривати сьогодні теплиці, бо вдень у нас було дуже велике сонечко і було градусів до двадцяти у розсадниках у мене була температура. Так як я давно дуже не показувала свою полуничку, можливо, підійме вам настрій такий. Після Нового року я все це обірву і будемо вже чекати наступного урожаю. Так. Ти теж поздоровляєш, да? Поздоровляєш? Вітаєш, вітаєш всім. Всім Нового року щасливого і мирного неба. <laughs> Так. Так, що полуничка наша квітне. Ось, дивіться, яка гарненька. Це трішки позитивчику. Якщо можна відволіктися від подій теперішніх. Я висадила у горшочки, кілька горшків висадила е, короткий світовий день і поставила в кімнаті на південне вікно. Такої полунички я ніколи не висаджувала, висаджувала нейтрали. Але хочу попробувати і такі. Посадила по три кущики. Поки що без підсвітки, а там буде видно. Буду дивитися на те, як себе почуватиме полуничка. Якщо будуть такі дні, а вони будуть січень, лютий, уже більше буде сонечка. І в такі сонячні дні у мене в розсадниках, де я, е, якщо і відкриваю, коли дуже жарко, то відкриваю я тільки на провітрювання трішки. А у таких теплицях у мене відкриті двері цілий день. То якщо будуть такі жаркі дні, вірніше, не жаркі, а сонячні, тоді у мене у розсадниках буде тепло. І я туди буду виносити у коробку, буду ставити, щоб не отримувала полуниця стресу від проміння і від е, холодного вітру. Я буду виносити кожного дня у розсадник і будемо бачити, що в мене вийде. Звичайно, я буду її підгодовувати обов'язково, тому що е, така полуничка, яка знаходиться в горшку, то вона повинна е, трішки підгодовуватися, тому що е, у мене там торф, не земля.
Бо колись я пробувала в землі, в землі не дуже виходить, тому що земля спресовується, вона, вона не дихає. А у горщику, як ви знаєте, ніяк там рихлить його, тому що пошкодяться коріння. І я вирішила посадити в торф. У деякі горщики я поклала осмокот. Він дуже довго розчиняється, але все одно його, я думаю, не буде достатньо, тому що ну, він дуже довго розчиняється. Я у минулому році висаджувала квіти свої хатні у горщики і додавала осмокот. І коли я їх висаджувала на вулицю, от навесні, то осмокот той як лежав, так і лежить. Тому мене не думаю, що е, він не буде достатньо живить полуницю, тому буду трішки підкормлювати. І з кожним поливом буду по чуть-чуть додавати по якісь там щепоточки добрива. Всіх сьогодні хочу привітати з наступаючим Новим роком. Звичайно, у нас він сумний, але, але все одно треба жити далі. І якісь радості все одно повинні бути в житті. По крайній мірі, хоча б, як говорить моя невісточка, що треба хоча б загадати бажання. А бажання, я думаю, у нас одне. Одне на всіх. Ми не просимо ні багатства, нічого не просимо. Просимо, щоб настав мир. Хочемо, щоб війна пішла в минулий рік, і в нас нарешті запанував мир на нашій землі. Щоб ніхто не гинув, щоб все було всіх добре, всім здоров'я, мирного неба. Хай ваші бажання збуваються, надії, щоб всі, е, всі дождалися своїх рідних.
Щоб коли прийде весна, щоб в нас була якась радість. Я дуже на це надіюся і, і вірю в наше З С У. Дякую, хто привітав мене з Новим роком. Всім дуже велике дякую. Я вас всіх дуже люблю. І я думаю, ми будемо в наступному році обов'язково будемо спілкуватися, обов'язково будемо працювати на своїх присадибних ділянках. Обов'язково будемо радіти нашим внукам, нашим дітям. І все в нас буде добре. Я думаю, наша мрія обов'язково збудеться. Вася, ти що? Вася вас теж вітає. Вася, повернися в камеру. І скажи, що ти вітаєш. Він теж вас вітає із святом, з наступаючим Новим роком. І все буде добре. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна.